Генеральська мафія. Радіо новини.
Справа в тому, що цей, на нашу голову, генералітет не може вирішити системно комплексні проблеми на кшталт взаємодії, необхідності, наявності, доцільності просто тому, що не знає, що такі рішення існують і необхідні для функціонування Збройних сил. Там, де вони навчалися, не диванні наші, цьому не навчали, бо викладали постулати Червоної армії і Першої конної, переведені з конячого формату в формат бронетехніки і літаків. А там, де існували, служили, росли самі над собою, отримуючи зіроньки і медальки, про це ніхто не розповідав, бо навчався точно в таких саме училищах і існував в таких саме системах координат. Тому існує купа підрозділів, департаментів, фахівців, але нічого не виходить саме тому, що ніхто не знає, що робить і нафіг його департамент або підрозділ потрібні. З огляду на це потрібно найняти фахових іноземців, просто пропрацювати модель сучасних збройних сил, перевірити всю цю камарилью на прохідність в неї і всіх зайвих просто звільнити, а тих, що залишаться, навчити і провести в новий світ. Через те, що жодна система, особливо така застаріла та консервативна, ніколи себе не реформує.